Сьогодні поговоримо про множину іменників plural nouns. Ways to form the plural of nouns. Способи утворення форми множини іменників. Існує багато способів утворення множини іменників, але поки що ми розглядаємо лише два перших. Перший спосіб – додаванням закінчення s до іменника в однині. Наприклад, a boy – boys – хлопчик, хлопчики. A ball – balls – м'яч, м'ячі. A pen – pens – ручка, ручки. Другий спосіб – додаванням закінчення E S, якщо іменник в однині закінчується на S, double S, Ш, Ч, O або X. Наприклад, a bus – buses – автобус, автобуси. A class – classes – клас, класи. A bush – bushes – кущ, кущі. A sandwich – sandwiches – бутерброд, бутерброди. A potato – potatoes – картоплина, картопля. A box – boxes – ящик, ящики. Але існують і винятки, тому виняток стосується слів, які закінчуються на букву O. Наприклад, a piano, pianos – піаніно, піаніно. Зверніть увагу, що ми додаємо не закінчення E S, а закінчення S, адже це є виняток з правила. A photo, photos – фотографія, фотографії. A zoo, zoos – зоопарк, зоопарки. A hippo, hippos – бегемот, бегемоти.
Якщо іменник в однині закінчується на F або F E, то при утворенні множини ми змінюємо F, F E на vis. A knife – ніж, knives – ножі. A shelf – полиця, shelves – полиці. A wife – дружина, wives – дружини. A wolf – вовк, wolves – вовки.
Якщо іменник в однині закінчується на приголосну і букву Y, то при утворенні множини змінюємо Y на E S. A lorry – вантажівка, lorries – вантажівки. A puppy – цуценя, puppies – цуценята. A candy – candies – цукерка, цукерки. Виключення з правил. Це винятки, які потрібно знати на пам'ять, адже вони змінюються зовсім в інший спосіб. A man – men. Чоловік, чоловіки. A woman – women. Жінка, жінки. A child – children. Дитина, діти. A tooth – teeth. Зуб, зуби. A foot – feet. Ступня, ступні. A goose – geese. Гусак, гусаки. A deer – олень, deer – олені. Зверніть увагу, слово не змінилося. Різниця між тим, якщо в мене один олень, я вживаю з артиклем «е». Якщо артикля немає, відповідно йде про множину. A fish – fish – риба, риба. Те ж саме зі словом риба. A sheep – sheep. І вівця, вівці. A mouse – mice. Миша, миші. An ox – oxen. Бик, бики. Ще раз нагадую, що ці слова потрібно знати на пам'ять.